Жінка – це квітка та окраса колективу, матір, берегиня святого вогнища, у генетичному коді якої буквально запрограмовано бути пасивною та тендітною. На жаль, таке сприйняття жінок і досі існує у нашій культурі. Проте з останніми роками образ жінки починає потроху змінюватися. І, власне, кінематограф – це один із тих інструментів, який допомагає ці трансформації відстежити. І один із популярних прийомів у сучасному кінематографі, який символізує жіночу емансипацію, це канібалізм. Звучить трохи дивно, згодна, але hear me out. Так, в останні роки в кіно і справді з'явилося більше історій про жінок і, власне, створених самими жінками, особливо після руху MeToo у дві тисячі шістнадцятому році. Це, як правило, фільми та сюжети про власний досвід, про взаємини зі своїм тілом або ж пошуки себе. Тож до чого тут канібалізм? Якщо ми заглиблимося в аналіз ряду стрічок, то побачимо, що в останні два десятиліття вийшло дуже багато історій про канібалів. І часто всередині таких сюжетів опиняються саме жінки. Тож у цьому відео ми розберемо, як така табуйована тема, як канібалізм, стала синонімом до фемінізму і жіночої емансипації, а також які наративи несуть у собі стрічки з цими сюжетами. Невеличкий trigger warning. У цьому відео ми не будемо використовувати графічне зображення насильства чи шокуючих кадрів. Але так, ми будемо говорити про канібалізм і, можливо, будуть використані зображення, наприклад, у яких герої вимазані кров'ю, ну, тому що вони все ж таки канібали. Ну і, напевно, це не те відео на нашому каналі, під яке варто жувати бутерброди. Ми розберемо цей феномен на прикладі таких стрічок, як «Сире», «Свіжатинка», «Разом із кістками», «Тіло Дженніфер», а також серіал «Шершні». Тож так, у відео будуть присутні спойлери до цих стрічок. Усім привіт! Мене звуть Альона, і ви на каналі ПІДБОРИ FEMME FATALE, де ми говоримо про кіно, жінок та жінок у кіно. І у цьому відео ми розберемо, як жінки жируть чоловіків у кіно, і як канібалізм став синонімом до жіночої емансипації. Погнали! Канібалізм у кіно та пожирачка чоловіків. Для початку давайте поговоримо про зображення канібалізму у кіно загалом. Перша його поява відстежується у горор-фільмах та документальних стрічках. Але у цьому відео нас буде цікавити більше художній контекст в ігрових фільмах, тому ми зосередимося саме от на вигаданих історіях та алегоричних образах. Тема канібалізму – це один із найпопулярніших піджанрів у фільмах жахів. Часто горори несуть у собі мету налякати не тільки на візуальному рівні, а й на психологічному. Якщо на початку Канібали у фільмах зображувалися як представники диких племен, які несли загрозу цивілізації, то згодом це зображення еволюціонувало. Страх перед канібалізмом часто пов'язаний з фізичним аспектом. Це щось криваве, моторошне, часто пов'язане з убивством, що викликає бажання відвернутися та відчуття огиди. Однак і з точки зору психологічного аспекту сам акт поїдання людської плоті має щось жахливе за своєю суттю, що виходить за рамки простої фізичності та людської природи. І саме оця гротескність та зображення табуйованої теми на екрані зберегла канібалізм як такий популярний жанр у фільмах жахів. Одним із перших фільмів, який поєднував теми жіноцтва та канібалізму, є стрічка «Дівчата-канібалки» тисяча дев'ятсот сімдесят третього року. Його не дуже цікаво аналізувати з феміністичної перспективи, тому що в центрі сюжету там все одно чоловік та його дівчина, а жінки-канібалки становлять загрозу для їхніх стосунків. Проте це один із перших прикладів з появою жінок-канібалок на великому екрані. Взагалі, страх жінки, яка несе безпосередню небезпеку чоловікові через пожирання, існує у культурі доволі давно і актуальний і до сьогодні. В англійській мові існує термін man-eater, що дослівно перекладається як пожирачка чоловіків. Але ця назва може використовуватися як буквально, так і більш фігурально. Наприклад, так називають жінок, які використовують чоловіків для сексу, хоча й не кохають їх, або ж зваблюють чоловіків з будь-якою іншою корисливою метою. Звісно, такі ярлики та ставлення до жінок багато в чому є проблематичним, а сам термін «пожирачки чоловіків», по суті, є синонімом до фатальної жінки, тобто такої непереборної спокусниці. Але цей троп вже вимагає абсолютно іншого дослідження та аналізу, тож, якщо ви хочете побачити його, напишіть нам у коментарі і, власне, не забувайте підписуватися на канал, щоб не пропустити нові відео. Але що ми можемо винести з терміну man-eater, так це образ жінки, яка сильніша за чоловіка і несе йому пряму небезпеку. Тобто, як кажуть в англійській мові, буквально прожує та виплюне. І дуже класний приклад цього у кінематографі – це стрічка «Тіло Дженніфер».
Hell is a teenage girl.
Про цей фільм ми точно ще неодноразово будемо згадувати на нашому каналі, але у контексті жіночого канібалізму він особливо актуальний. Отож, за сюжетом фільму є дві подруги – Ніді та Дженніфер. Дженніфер приносять у жертву члени бойсбенду, щоб стати популярними, але вона воскресає і на додачу отримує надприродні здібності. Вона тепер швидша, сильніша, а її волосся завжди блищить. Але ні, вона не вампірка, проте у неї все ж таки вселився демон. І тепер Дженніфер починає їсти хлопців.
You're killing people. No, I'm killing
У випадку «Тіло Дженніфер» канібалізм та вбивство хлопців використовуються як помста усім чоловікам на світі. Так, деякі герої явно не заслужили на таку долю, наприклад, Колін і Чіп, які ніколи не ставилися до Дженніфер погано. Проте героїня нападає на чоловіків, які в першу чергу зацікавлені у її тілі та сексуальності, що є для неї своєрідним підтвердженням того, що вони бачать її як шматок м'яса. Натомість вона сама стає хижачкою, а не жертвою, як на початку фільму. І хоча Дженніфер не вдається помститися бойсбенду, які принесли її у жертву, під кінець стрічки це робить її подруга Ніді, тим самим відновлюючи справедливість. Тіло Дженніфер дуже класно показує, як канібалізм може виступати інструментом жіночої емансипації, якщо створити класний оригінальний сценарій та відповідний сеттинг. Проте це далеко не єдине трактування, яке можна побачити у сучасних фільмах про пожирання людей. Пожирання як метафора дорослішання та жіночого бажання. Ідея поєднати історії про дорослішання підлітків з моторошним піджанром канібал-горору може видаватися трохи дивною, але при правильному підході не менш цікавою. Одним із найвідоміших прикладів у цьому напрямку є фільм «Сире» Джулії Дюкорно. Стрічка вийшла у дві тисячі шістнадцятому році, але вже вважається сучасною класикою феміністичних горорів. Сюжет розповідає про дівчину Жустін, яка все життя є вегетаріанкою. Коли на початку фільму у її тарілку потрапляє шматок м'яса, її мати влаштовує цілий скандал у кафе. Згодом Жустін вступає до ветеринарного коледжу, де вже навчається її старша сестра Олексія. Під час посвяти дівчину змушують з'їсти сиру печінку кролика, а потім обливають новачків кров'ю тварин. Власне, ці події і запускають початок трансформації головної героїні, які будуть еволюціонувати протягом усієї стрічки. Жустін починає відчувати все більшу жагу до пожирання м'яса, причому як приготованого, так і сирого. Це супроводжується і змінами у її тілі. У дівчини з'являються висипи, вона несвідомо їсть власне волосся, а потім ним же й блює. Але згодом до неї приходять і інші трансформації. Чим більше Жустін відкриває свою канібалістичну натуру, тим впевненіше вона почувається у власному тілі. Згодом Жустін виявляє, що її сестра так само має нахили до пожирання людей. Це їхня природа, і, як дізнається глядач, вона передається саме по жіночій лінії у родині. Канібалізм у фільмі «Сире» отримав багато сенсів і трактувань від глядачів. Поведінці Жустін приписують риси, які часто притаманні людям, які мають розлад харчової поведінки. Хоча сама режисерка цього у фільм не закладала.
Насправді, я не знала, що написала це до того, як побачила на екрані. Тож це трохи несвідоме підсвідоме, але воно перегукується з темою присоромлення тіла і боротьбою жінок із власним образом, яку вони ведуть сьогодні.
Це не зовсім про розлади харчової поведінки. Я більше цікавлюся тілом, але це, мабуть, підсвідомо було в моїй голові, тому що я дуже хотіла побачити молоду дівчину, яка не стала жертвою цього жахливого знущання, яке суспільство чинить над жінками.
Також для багатьох глядачів цей фільм став закликом до вегетаріанства, що теж неправильне формулювання. Канібалізм у «Сире» використовується суто для метафори досвіду головної героїні, і про це говорить сама режисерка Джулія Дюкорно.
Happens sometimes that I've read that it was a vegan movie. I'm like, how, where, why? I mean, uh, have you seen the movie, really?
Жага до людського м'яса у фільмі «Сире» – це в першу чергу про дорослішання Жюстін, про зміни у її тілі, про зв'язок жінок у родині через покоління, а також про усвідомлення власних бажань, коли світ так часто накладає на тебе обмеження. Просто у цьому випадку всі ці теми розкриті через канібалізм. Ще один приклад дівчинки-підлітка, яка досліджує свою канібалістичну натуру, це фільм «Разом з кістками». Взагалі цю історію позиціонують як таку собі романтичну оповідь про кохання двох юних канібалів, які шукають своє місце у світі. Головна героїня Марен з самого дитинства мала схильність до пожирання плоті. І, власне, коли на початку фільму стається новий інцидент, її батько кидає дівчину, залишивши їй лише касети та примарну згадку про матір. Марен вирушає у подорож у пошуках матері, аби зрозуміти свою природу. І, власне, дорогою вона зустрічає інших людей, які мають схожі схильності та звуть себе їдоками. Один із них молодий хлопець Лі, якого грає Тімоті Шаламе, як в тому ім'я Тімоті Шаламе, з яким Марен відчуває зв'язок, і вони починають подорожувати разом. Тобто фільм «Разом з кістками» – це в першу чергу любовна історія, романтична, а не оповідь про канібалів. Стрічку критикували за нестачу хімії між героями і відносно погане розкриття характерів. Та й історія могла по-хорошому бути розказана без канібалізму. Але «Разом з кістками» – це все одно цікавий приклад, який можна розглянути з перспективи головної героїні, що має жагу до пожирання плоті. Просто у цьому випадку канібалізм використовується як метафора для палкої любові і закоханості. Як пише авторка Елен Сіксус у своїй роботі «Стигмати. Втеча від текстів», для нас їсти і бути з'їденим належить до страшної таємниці любові. Ми любимо лише ту людину, яку можемо з'їсти. Людину, яку ми ненавидимо, ми не можемо проковтнути. Нас від неї нудить. Навіть наші друзі не їстівні. Якби нас попросили покупатися в плоті нашого друга, ми відчули б огиду. З людиною ж, яку ми любимо, ми мріємо тільки про те, щоб з'їсти. Герої сходяться на підґрунті спільного досвіду, відчуття ізоляції та нерозуміння себе. Вони обоє були знехтувані своїми родинами і не знають, куди рухатися далі. Тож протягом фільму Марен проходить такий психологічний шлях до себе та своєї ідентичності і розуміння, як жити з нею. У кінці фільму Марен має цілком і повністю з'їсти свого коханця разом з кістками.
Адже це єдиний спосіб, в який він може залишитися з нею назавжди. Це таке романтизоване бачення канібалізму, яке асоціюється з відчаєм та поглинанням. Тим не менш, головною героїнею «Разом з кістками» залишається молода дівчина, яка шукає себе та своє місце у світі і, власне, вчиться жити у гармонії з собою. Тому, незважаючи на всю доцільну критику фільму, це все одно хороша стрічка для прикладу. Повернення сили та проживання травми. Ми вже розглянули канібалізм як інструмент для молодих жінок у дослідженні себе та своїх бажань. Але це далеко не єдині трактування людоїдства у кіно. Фільм «Свіжатинка» дві тисячі двадцять другого року – це цікавий приклад того, як канібалізм можна використовувати з точки зору феміністичної оптики. За сюжетом дівчина Ноа втомилася від світу онлайн-побачень та знайомств, але все одно ходить на зустрічі із хлопцями у сподіванні знайти того самого.
Успіхів у пошуках хлопця, зарозуміла курва.
Аж раптом, абсолютно несподівано, вона перетинається із хлопцем на ім'я Стів. Він хірург, розумний, милий, так ще й грає його Себастьян Стен. І взагалі він здається таким собі от хлопцем мрії. І Ноа справді подобається з ним спілкуватися та проводити час разом. Аж до одного дня, коли Стів кличе Ноа у свій заміський будинок та накачує дівчину речовинами. Головна героїня прокидається прикута до підлоги та дізнається, що насправді Стів торгує жіночим м'ясом і продає його канібалам по усьому світу. Але він не збирається вбивати дівчину миттєво. Щоб її м'ясо залишалося свіжим, Стів планує відрізати від головної героїні по шматку. У цьому випадку канібалізм використовується як метафора до патріархального світу. Чоловік буквально ув'язнює жінок, а їхнє тіло стає об'єктом для поживи та продажу для інших чоловіків. Крім того, це доволі розповсюджений і резонний страх серед жінок. Піти на побачення з наче милим, проте мало знайомим хлопцем і в результаті опинитися в незнайомому місці без свідомості, безпомічною, а твоїм тілом ще й користуються без згоди. Надалі за сюжетом Ноа розуміє, що єдиний її спосіб вибратися – це спокусити Стіва. Трохи банальний прийом, за який фільм критикували, адже жінка, яка використовує свою привабливість, ну це доволі заїжджена історія. Тим не менш, поки Ноа намагається вижити, її подруга Моллі починає шукати дівчину. Зрештою, вона таки виходить на слід і знаходить Стіва, проте разом із тим розкриває і його секрет, ну, те, що він продає м'ясо жінок. І це веде до того, що Моллі також стає ув'язненою. При цьому у сюжеті з'являється ще одна цікава жіноча постать – Енн, дружина Стіва. Вона допомагає своєму чоловікові коїти злочин над іншими жінками. При цьому глядач бачить, що у Енн немає ноги, що потенційно відсилає до ідеї про те, що сама Енн колись була ув'язненою Стіва, але зрештою вибралася і примкнула на його сторону.
Окрім того, сама режисерка Мімі Кейв зазначила, що Ен – це така рефлексія на жінок у реальному світі, які живуть в нашому патріархальному суспільстві і продовжують його підтримувати, і цим шкодять іншим жінкам. Під кінець фільму Ноа та її подрузі все ж таки вдається вибратися з лігва Стіва, і, власне, вони забирають з собою ще одну дівчинку, яку він там тримав. Проте багатьох глядачів розчарував фінал фільму, переважно через те, що покарання головного лиходія було не катарсисним, ну і взагалі сама розв'язка була якась занадто легка. Але «Свіжатинка» – це все одно дуже класний приклад того, як канібалізм може використовуватися для критики соціальних норм та ставлення до жінок. Ще один класний кейс – це серіал «Шершні». Сюжет розповідає про групу футболісток-старшокласниць, які потрапляють в авіакатастрофу і змушені виживати дев'ятнадцять місяців в холодному лісі. Канібалізм став візитівкою серіалу, яка з кожним новим сезоном все більше шокувала глядачів. Хоча історія у шоу, звісно, вигадана, в реальності вже траплявся схожий інцидент. Коли у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році літак з командою хлопців-футболістів розбився в Андах, і вони також були змушені виживати, звернувшись до канібалізму. Проте у «Шершнях» поїдання людей несе і метафоричні трактування, адже загальна історія – це все ж таки вигадка. Оскільки головними героїнями є група молодих дівчат, серіал також фокусується на дослідженні їхніх взаємин між собою і виводить одну з дуже цікавих тез – метафоричне і фізичне пожирання жінок жінками. Емоційним ядром серіалу є стосунки між героїнями Шони та Джекі та їхня токсична динаміка. Вдома до авіакатастрофи Шона була сірою мишею подружкою для популярної Джекі. Схожу динаміку, до речі, можна помітити у фільмі «Тіло Дженніфер» між героїнями Меган Фокс та її подругою Ніді. Шона явно закохана у Джекі, і це додає ще один психологічний пласт до історії про поглинання. До речі, про лесбійські стосунки. У нас на каналі є ціле окреме відео, де ми розглядаємо еволюцію образу лесбійок на екрані у кіно протягом всієї історії кіно, так що вау! Переходьте за посиланням в описі відео або ж тицяйте ось тут і зможете подивитися це відео наступним. Так само у фільмі «Тіло Дженніфер» героїня Дженніфер, яка стала монстром, планує з'їсти свою подругу Ніді. Натяки на це подаються протягом першої половини стрічки. Але коли Ніді втрачає цноту, Дженніфер більше не цікавиться своєю подругою як потенційною жертвою, а натомість вирішує зжерти її хлопця Чіпа. У «Шершнях» є схожа метафора, адже Шона закохана у Джекі, але розуміючи, що її почуття невзаємні, вона потайки спить із хлопцем своєї найкращої подруги. При цьому у цій ситуації читається натяк на те, що Шоні не так вже й подобається хлопець, просто для неї це спосіб бути ближче до Джекі, хоча й у такий сумнівний варіант.
Джеф трахнув тебе лише тому, що я намалювала тобі нове обличчя.
Це неправда.
А ти дала йому лише для того, щоб відчути себе мною.
Канібалізм у цьому випадку слугує алегорією на тонку межу між жіночою дружбою та обсесією. Як пише Лія Редер у книзі «Чорний ірис», дівчата люблять одна одну як тварини. У цьому є щось гнівне і неусвідомлене. Ми не охороняємо себе, як робимо це з хлопцями. Ніхто не навчає нас захищати свої серця одна від одної. З дівчатами це повна вразливість з самого початку. Наша шкіра гола і м'яка. Ми любимо кігтями та зубами, і кров є лише доказом цього. Це дико, і це невблаганно. Надалі за сюжетом Джекі замерзає насмерть, і Шона стає першою, хто коштує її плоть. Ця сцена також несе окремий символізм, адже Джекі була своєрідною королевою групи, найгарніша, найпопулярніша. І водночас саме вона стає першою, кого з'їдають. Тож у цьому випадку канібалізм стає своєрідним дзеркалом, що показує взаємини дівчат у світі. Він відображає неприємну та брутальну правду про те, як дівчата часто відчувають потребу триматися разом і дбати одна про одну, але водночас на противагу змушені придушувати свою агресію та голод до справедливості. Канібалізм у кіно містить багато символізму, особливо коли ми говоримо про жінок та їхній досвід. Звісно, усі приклади, що ми згадали сьогодні, не нормалізують цю практику і тим паче не закликають до неї. У сучасному кіно канібалізм більше використовується як художнє висловлювання, а не форма залякування, а також як класний спосіб зруйнувати стереотип про те, що історії про жінок – це завжди щось ніжне, м'яке та мелодраматичне. На цьому ми і завершуємо наш Girl Dinner. Дякую вам за перегляд. З вами був канал ПІДБОРИ FEMME FATALE. Я Альона. Прошу вас підписатися, поставити вподобайки, нагадування про нові відоси, бо ми плануємо ще багато-багато всього класного. І також пишіть у коментарях, що ви думаєте про історії про канібалок у кіно, а також які теми вам було б цікаво побачити у наступних відео. Усім дякуємо за перегляд і до зустрічі!